Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі росіяни масово атакували столицю. По Києву били шахедами, ракетами та балістикою. Станом на чотирнадцяту годину відомо про шість загиблих та близько тридцять поранених. Серед постраждалих діти та вагітна жінка. Дрони били по житловим будинкам, влучили у багатоповерхівку у Святошинському районі Києва. Від вибуху є руйнації на рівні орієнтовно дев'ятнадцятого поверху. У столиці продовжуються рятувальні роботи у Деснянському районі. Шукають людей, які можуть залишатися під завалами. Били окупанти і по Київщині. Шестеро людей травмовані, серед них семирічна дитина. Тривога в області тривала понад п'ять годин. Станом на ранок у лікарнях залишаються двоє чоловіків з Білої Церкви та Вишгородського району. Постраждалі отримують всю необхідну меддопомогу. Загрози їхньому життю немає, стан задовільний.
Разом з місцевою владою та нашими партнерами вже працюємо над ліквідацією наслідків. Люди, чиї домівки постраждали, отримують всю необхідну допомогу. Роботи тривають.
Постраждала від обстрілів і Черкаська область. Тут внаслідок дронової атаки Р Ф фіксуються пошкодження в трьох районах. Минулося без постраждалих. Протиповітряна оборона вночі знешкодила в небі над областю тридцять ворожих Б П Л А.
Черкаський район. Тут пошкоджено вікна і покрівлі щонайменше дванадцяти приватних будинків і господарських споруд, лінію електропередач, газову трубу низького тиску. Травмованих немає, і це найголовніше. Однак уламки завдали чималої шкоди житловій інфраструктурі.
Вранці Суми атакував російський безпілотник. Є влучання в промзоні. На виробничій ділянці сталася пожежа. На щастя, минулося без постраждалих. Фахівці проводять заміри якості повітря, щоб переконатися, що загрози для здоров'я жителів громади немає.
Два дні поспіль росіяни атакують безпілотниками промислову зону на околиці Сум. Ворог вдруге прицільно влучив по території одного з підприємств. Внаслідок атаки виникла пожежа та сильне задимлення. Попередньо обійшлося без постраждалих.
Б П Л А влучив прямо у автомобілі під час руху в Чорноморську на Одещині. Удар прийшовся поруч з ринком. Нині відомо про двох загиблих і сімох поранених внаслідок атаки.
Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. На місці працюють рятувальники та всі відповідні служби.
Президент Володимир Зеленський тринадцятого листопада відвідав Запоріжжя та область. Під час поїздки він провів наради з військовими щодо ситуації на Запорізькому напрямку, а також відвідав бійців, які лікуються в одному з медзакладів міста. Більшість отримали поранення на Запорізькому напрямку. Військовослужбовцям президент вручив державні нагороди.
Говорили з керівником адміністрації Іваном Федоровим про ситуацію в місті, в області, про підтримку, яка потрібна Запоріжжю і зараз, і людям, і підприємствам, і захист від ударів, передусім захист в області від російських штурмів. Вже я визначив завдання військовим і дамо більше ресурсів на цей напрямок.
Зустрівся президент із учнями однієї із запорізьких підземних шкіл, аби побачити, в яких умовах в Запоріжжі навчаються діти. В цьому закладі, який обладнаний всім необхідним, навчається п'ятсот учнів. В Запорізькій області працює вже тринадцять шкіл в укриттях. До кінця року планується відкрити ще одинадцять. Це необхідно, щоб діти могли далі навчатися у безпеці.
Важливі слова, які всі знають і на які ви знаєте, як відповідати. Слава Україні!
Володимир Зеленський вшанував пам'ять полеглих захисників, поклав квіти до інсталяції «Дерево пам'яті». Наше завдання – пам'ятати про кожного і кожну, хто віддав своє життя, виборюючи свободу України, зазначив президент. Через російські обстріли Запорізької області четверо людей загинули. Окупанти атакували дроном цивільну автівку на трасі поблизу села Запасне, загинуло подружжя. Внаслідок удару Б П Л А по Преображенці загинули два чоловіка.
Загалом армія Р Ф завдала сімсот тридцять один удар по території двадцяти міст та сіл Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель.
На Гуляйпільському напрямку ворог шість разів атакував позиції сил оборони, а на Оріхівському – дванадцять. Ворог намагався просунутись в районах Малої Токмачки, Степового, Приморського, Степногірська та Плавнів.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразила чотири райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Трьох жителів Приморського вивезли під обстрілами поліцейські. Операція вимагала швидкості та злагодженості, але головне – всі залишились живі.
Мій дім розбомбили, нічого не залишилось. Будинок весь згорів. На вулиці не вцілів жоден будинок, усе зруйноване. Щодня кружляють дрони. Неможливо жити й постійно атакують. Вже не одна людина постраждала на моїх очах.
Першим евакуювали чоловіка, згодом шістдесятидев'ятирічну жінку та її п'ятдесятиоднорічного сина. Вони до останнього лишалися вдома, доглядаючи господарство. Однак після посилення обстрілів вирішили рятуватися. Разом із людьми поліцейські забрали і їхнього собаку. Правоохоронці допомагали з речами, підтримували і заспокоювали під час небезпечної дороги. Евакуація з прифронтових громад триває. Якщо вирішили виїхати, телефонуйте на сто два. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.